Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні ми приготуємо ось такі булочки. Вони можуть замінити вам хліб або ж бургерні булочки для бутербродів дітям в школу чи на роботу, або просто себе побалувати. Точний рецепт буде в описі до цього відео. Нам знадобиться вода, бажано тепла, олія рослинна, можна як соняшникову, так і оливкову. Борошно в мене вже просіяне. Ще знадобляться висівки, сухе молоко, цукор, сіль та сухі дріжджі. Далі я все це ставлю в хлібопічку і вимішую тісто. Якщо ви будете місити це тісто вручну, це займає десь, ну, біля п'яти хвилин. Більше не треба. Хто має такий незамінний помічник, як хлібопічка, той розуміє, що я зараз зробила, щоб зі стінок зібрати, бо іноді буває, що воно не замішує. Хлібопічка в мене замішує протягом п'ятнадцяти хвилин. Тому вручну, ну, десь п'ять хвилин це займає. Ось таке тісто у вас повинно вийти, і воно трохи липке, бачите? Тут вже тісто підійшло. Зараз можна його е, трохи підмішати, щоб воно опустилося, і дати ще хвилинок двадцять е, постояти. Або якщо у вас немає часу, то на цьому етапі вже можна формувати булочки. Для цього нам знадобиться доволі багатько олії, бо тісто липке, навіть після того, як воно підійшло, воно буде липке. І самі булочки потрібно перед випічкою змащувати олією. Формую колобочки.
Ось такі колобочки в нас виходять. Десь приблизно десять, іноді, якщо трошки менше їх робити, то навіть дванадцять штучок в мене виходить. Далі я ставлю їх в духовку під лампу, вони там в мене підходять. Після того, як вони підійшли, це десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, в духовку ставлю верх-низ плюс конвекція на двісті градусів, десь двадцять хвилин. п'ятнадцять-двадцять хвилин, це залежить від вашої духовочки. І ось такі гарнюньки в нас виходять. Вони реально дуже смачні. Навіть якщо ви не любите висівки, все одно спробуйте. Вам реально сподобається. Це універсальна булочка, смачніше навіть за хліб. До речі, до мільйона мені ще дуже далеко, але з вашою допомогою це реально. Так що не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на мій канал. Дякую за перегляд!